А моя Могилянка почалася дуже так цікаво, тому що насправді я про неї, ну, можна сказати, нічого так би не знала до того, як на останньому році навчання в школі тато, тато мені сказав: ти будеш вступати в Могилянку. Я працюю в відділі координатором програм обміну і можу сказати, що мені дуже подобається працювати з моїми студентами, тому що вони дуже розумні, дуже талановиті, кожен, кожен є дуже неординарною особистістю. А, мені завжди цікаво, от я себе трошки інколи асоціюю як ейч ар-менеджер, тобто тому що вони до мене приходять, я їх оцінюю, я їм раджу, що вони можуть відносно їхніх можливостей. І разом ми так впевнено прямуємо до того, що якщо студент дійсно цього достойний, ми його вибираємо, і я вже тоді від А до Я допомагаю йому з усім, щоб він поїхав в обраний університет і дійсно отримав від того обміну, тобто поїхавши на семестр чи на рік, отримав максимум. І допомагаючи їм, я сама розвиваюся, розширюю свій кругозір, і мені такий, скажімо так, симбіоз цей дуже подобається. І взагалі, якщо казати, що на даний момент, якщо подумати, щоб я могла десь в іншому місці саме зараз, не знаю, щоб я могла навчатися до цього в іншому місці чи працювати, я думаю, що такого бути не могло. Саме на даний момент я просто своє життя одне, не, ну, не уявляю без того, щоб е, моє, частина мого життя була могилянська спільнота. Ну, я можу сказати точно, що, що от саме таке от дуже, дуже сильна, потужна асоціація, і візуальна, і, я б сказала, образна, це от саме конгрегаційна зала. Тому що мій екзамен, ну, який, коли я сюди писала, я саме потрапила сюди в конгрегаційну залу. І оці високі стелі, ці вчені всі, що дивляться з портретів на нас, ці стелажі з книгами, воно все створювало таку атмосферу загадкову, атмосферу, ну, науковості. І, і те, що я тут писала, для мене це було знаком, те, що я писала тут екзамен. І коли я дізналася, що я вступила, причому я вступила і на фінанси, і на екологію, спочатку дізналася, що на екологію, а потім вже на фінанси, то я вибрала фінанси. Це для мене було ще одним підтвердженням того, що дійсно це, це було це правильне місце і що все, все робиться не дарма, і що я саме тут мала бути. Могилянка, I love you.